Те, що операція «Номерний знак» проводиться саме зараз, є не випадковим. Справа в тому, що в літню пору року частішають випадки своєрідного шахрайства зі сторони водіїв. Так вони всіляко намагаються унеможливити розпізнавання свого номерного знаку, щоб таким чином уникнути покарання за різноманітні порушення, зокрема режиму швидкості, інших правил дорожнього руху чи навіть зникнути з місця Д Т П. І якщо інспектор ДАІ на ці спроби може оперативно зреагувати, то лазерні засоби фіксації порушень, серед яких, зокрема, візир, трукам та гарпун, можуть не спрацювати.
Они э, фиксируют автомобиль по госномерному знаку, то есть подводят на машине номерной знак, фиксируется, составляется протокол. Соответственно, водители у нас всячески пытаются избежать, потом рассказывая, что это не моя машина, это не я ехал, а где здесь номер, номера не видно. Э, си- э, Система, рубежи стоят на стационарных постах, они еще читают задний госномерной знак. Соответственно, проходя пост, если не видно госномерной знак, уже система не срабатывает или не считывает этот госномерной знак.
Протягом тижня на території Дніпропетровщини інспектори зафіксували триста тридцять одне порушення, пов'язане з номерним знаком. Серед них сто двадцять шість випадків – це керування транспортним засобом без номерного знаку або з тим, який не належить даному авто. сімдесят один номерний знак був прикріплений у непридатному для цього місці. У шістдесяти семи випадках знак був перевернутий чи не освітлений, а шістдесят були брудні чи закриті сторонніми предметами.
Ответственность, это значит ста- часть шесть сто двадцать первой подразумевая э, в себя это и загрязненный госномер, номер, который не освещенный, перевернутый номер, без номерного знака машина управляет, водитель управляет транспортным средством, также перевернутый, все возможное вот это, это все одна ответственность, сто семьдесят — двести пятьдесят пять гривен.
В разі ж, якщо протягом року таке правопорушення буде зафіксоване повторно, то покарання вже буде у вигляді штрафу від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень або ж громадських робіт на строк від тридцяти до сорока годин з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.